Сонечко таке світило, аж пригріло, а потім швидко просто все змінилося. В одну секунду вітер, хмари насунули. Подивимося, ніби за прогнозом дощу немає, але Шотландія – це та країна, коли тобі треба одночасно мати з собою і сонцезахисні окуляри, і дощовик або парасольку, тому що і те, і те знадобиться завжди. А зараз ми йдемо в кав'ярню на території комуни, про яку я вже вам розповідала. У мене є відео на каналі про цю общину, де живуть люди з різними видами інвалідності, але здебільшого там люди з синдромом Дауна. От, і волонтери, які їм допомагають. Тож зараз ідемо, там на території є кав'ярня, еколавка, мені треба каші купити органічні. І завітаємо в гості до Марти. До речі, на каналі також є інтерв'ю з нею. Вона навчається в місцевому коледжі і розповідала про різні тонкощі та нюанси, пов'язані з навчанням у Шотландії. Якщо раптом ви не дивилися, обов'язково перегляньте це відео. От, вона сьогодні якраз працює в кав'ярні, поп'ємо каву, і там по четвергам вони печуть круасани. Тож ми дуже вчасно йдемо. Беру вас на прогулянку з собою. Подобається ця церква, як вона виглядає. До речі, тут колись була вакансія адміністратор церкви. Я хотіла навіть податися, але в мене малий тоді ще не ходив до садочку і, ну, на жаль, не могла приділити цьому час, хоча треба було всього кілька годин на тиждень. Можливо, ще раз буде така вакансія, піду подивлюся, як там все влаштовано. Місцевий ресторан, і тут дуже смачно, тут гарна така локація, і ось, бачите, простора тераса з достатньо непоганим видом, але абсолютно <laughs> не потрібна, тому що постійно дощі, постійно вітри, і там дуже некомфортно сидіти. Але якось я так сказала про це своїй знайомій, з якою ми були в цьому ресторані, і проходив адміністратор, він каже, не переймайтеся, скоро ми там зробимо навіс і можна буде сидіти на терасі. Тож чекаємо, коли це стане.
Йдемо по дорозі, протяжність якої 69 кілометрів або там 43 милі. Раніше це була залізнична дорога, по якій рухалися потяги там з 1866-го, здається, по 1943. Ну, а потім цю залізничну колію зруйнували і зробили тут просто таку асфальтовану дорогу, протяжність якої від міста і аж по передмістю на 69 кілометрів.
Давайте покажу вам трошечки, що є тут в еколавці. Ось різні види органічних каш.
Ну, тут не тільки каші, тут є і сухофрукти, горішки, все смачне і натуральне. Також можна купити овочі, вирощені у них тут на фермі. Ну, не всі, звісно, але багато чого. Та бурячок, який вкрай важко знайти у звичайному магазині, тільки в великих супермаркетах. Також тут дуже великий вибір чаїв Пука. У мене, до речі, закінчився мій night time. Можливо, якийсь візьму собі. Всякі спеції такі смачні, чатні тут є.
Mommy, I got potatoes.
It's not potato.
I got some potatoes.
Ось тут томатний чатні, манго чатні. Можливо, щось візьму з цього, спробую. До речі, величезний вибір соусів, аджик різних. Так, вже випили каву в кав'ярні, трошки поспілкувалася з Мартою. Якщо все вдасться, на наступному тижні вона мені покаже свою оселю, тому що вона зараз переїхала в інший будинок, але на території комуни. І якщо буде така можливість, то я познімаю, покажу вам, як все влаштовано. Погода налагодилася і так зараз гарно на дворі, хоча достатньо свіжо, так прохолодно, я б навіть сказала, але тим не менше сонечко сяє, трошечки зігріває, все ще таке зелене навколо. І добре, що ця зелень зберігатиметься ще дуже-дуже довго. Ось це, до речі, їхній культурний центр, де відбуваються різні заходи. Тут вони мають і бібліотеку, і також місцевий театр, де, до речі, акторами виступають волонтери, які волонтерять у цій общині. І кожного місяця, здається, ну, раз на сезон у них точно відбуваються тут прем'єри, і можна навіть прийти іншим людям просто подивитися. Якийсь намет там зробили. А ось тут, ось тут, ось тут, за цим деревом, знаходиться пекарня. Там випікають хліб. Що цікаво, працюють тут не тільки волонтери, а і люди, які живуть в цій общині, люди з синдромом Дауна, люди, які мають певні фізичні вади. Усі вони задіяні у робочому процесі.
What about
Ні, не роби, будь ласка, такого. Зайшли в пекарню, поспілкувалися там з місцевими робітниками. Хлопець волонтерить і працює в пекарні, він з Йорданії. І також з дівчиною, жінкою з синдромом Дауна, вона теж працює в цій пекарні. Вона запитала, ви звідки? Я кажу, з України. Я кажу, ви щось чули про Україну, знаєте? І вона каже, так, я дуже обізнана, я знаю про те, що війна. Ну, це було для мене так чуйно. Вона каже, я дуже вам співпереживаю. То ми з ними трошки поспілкувалися, поки в них був там невеличкий брейк, а ми тим часом поїли з малим за столиком піцу, яку купили в пекарні. Вона тут дуже смачна і зроблена з органічної муки. Ось трошки поближче підійшла. Тут видніється шматочок бібліотеки, ось тут в дверях. Бачите, такі тут дерев'яні лавки поставили, до речі, їх не було. Ну, це, мабуть, теж буде якийсь захід відбуватися, бо не так просто стоїть цей намет. Лавки. Посередині зробили таку імпровізовану сцену. Бачите, тут бібліотека, там достатньо багато книг. Там на склі якісь такі малюночки, нагадують дитячі. Чи це взагалі аплікації наклеєні. І вон є на склі мозаїка. Щось схоже на картинну галерею, там висять на стінах якісь картини. Цей будинок нещодавно тільки звели, бо до цього його тут не було. Подивіться, як він прикольно, затишно виглядає, весь із дерева. Дуже симпатично. Ось ця стежка, <laughs> яка тягнеться на дуже-дуже-дуже багато кілометрів. Ідеальне місце для прогулянок з дітьми, особливо для мам з візочками. Тут, до речі, багато і велосипедистів, і бігунів, але тим не менше всі якось тут уживаються, поміщаються і реально собі йдеш, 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 просто безкінечно довго можна ходити, дихати свіжим повітрям і просто милуватися цією природою. Краса!